Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Зараз у нас заняття з грамоти. Давай згадаємо, з якою літерою ми знайомились на минулому занятті з грамоти. Мікрофончик вмикай.
Бу- Буква Т.
Так, правильно, буква С. А які звуки вона позначає?
Т. Т.
Так, С твердий приголосний, С м'який приголосний. А давай згадаємо з тобою слова е, з цими звуками.
Сонце.
Сонце, молодець.
Серце.
Серце, так. У кого,
Ліва, малива.
у кого довгий хобот?
Слон.
Слон. А ось дивись, що це?
Л- Лампа.
Світло, так? Світло. Звук С, так.
Л.
Ім'я ще є Софія, Святослав, Семен, Сергій, так?
Так.
Син, саночки, слон, світло, свято. Так, подивись, будь ласка, на картиночку і назви, які літери ти тут знайшла.
Леди Тодд — это имя.
Сергій?
У
Так, звичайно.
меня есть куколка такая. Ее зовут так. Лили.
Нет. Давай, э, что ты тут увидишь?
Які буквочки ти знайшла? Ану, дивись у цьому містечку.
Какие буквы?
Э. Мы.
М, так, ось М, далі.
М. М. Па.
А це Л,
Л. А.
А,
У.
Еще раз скажи букву У.
У.
У,
М.
М називала ти. А це ось я показую, яка буква?
Ет.
С.
У. У.
У називали вже. Т.
А.
Все. Все.
Н.
Певда.
Н, Н, Л, У, А, С, Л, М, Н. Так, послухай, будь ласка, віршик. Зіна йде до магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. Який звук найчастіше зустрічається у віршику? Зі.
С.
З. Так, звичайно, звук з.
У.
Звук з голосний чи приголосний?
В. Приголосний.
Так, він приголосний, ми не можемо його проспівати, так? Тож він буде приголосний, так. А позначають звук з літерою З.
М. А. У.
Велика З, маленька З.
Она походу на троечку.
Так, правильно, правильно, збоку, знизу і згори схожа З на цифру
Три.
три. Так, правильно, схожа З на цифру три. Молодець. А тепер назви слова, в яких є цей звук. Це слова всі з віршика, який я щойно читала. Що це?
Молодина.
Це морозиво, так. А це
Как оно там называется?
зефір.
Дефір.
Зефір. Це родзинки. А це
Один. Один.
магазин. Дівчинку як звали з віршика, запам'ятала?
Ні.
Зіна. А хлопчика? Захар. Отже, зефір, морозиво, родзинки, Захар, магазин, Зіна.
Ага.
В усіх цих словах є звук з, з. Добре.
Біля озера чи річки, між зеленої травички, змійка весело повзе, звилась, наче буква З. Поглянь, змійка як звилась, наче буква З. Зараз таке завдання. Потрібно відшукати, на що ж схожа буква З. Знайди, будь ласка, на малюночках, що нагадує літеру З.
Змея на дереве.
Я молодець ще.
Рога, птицы крылья и хвіт.
Так, так. Пташки, ось ластівка летить, так.
Лук.
Роги козлика, ти сказала.
Еще раз.
Ще. Лук, лук, правильно, лук.
Лук. Цивик.
Що, що?
Червяк. Червяк.
Так, це мікроб якийсь, да? Мікроб, так, ще.
Да.
Метелик, ти називала крильця метелика, називала?
Бабочка. Нет.
Не називала? Крильця метелика, так? А подивись на капці.
Так. Так.
Так, теж, так, теж тут приховалась буквочка З. Так, молодець. Ну, начебто назвали всі. Добре. Давай ще раз тоді згадай, як звали діток з віршика. Дівчинку звали як?
Г- Зина. Зина.
Зіна, а хлопчика? За...
Да.
Захар.
Да.
Захар. Зіна, Захар. Чи однаковими вимовляється звук з в іменах? Зіна, Захар.
Ні.
Ні, не однаково. У ім'я Захар. Який звук з тут?
Где?
Твердий приголосний. І як позначається?
Одной литочкой.
Рисочкою. А ім'я Зіна, який тут звук з?
Мягкие, двумя литочками.
Правильно, приголосний, м'який і позначається двома рисочками. Так.
Послухай, будь ласка, загадку і відгадай, що ж тут заховалося. Він маленький і вухатий, сірий, білий, волохатий. Він стрибає, він тікає і дуже куценький хвостик має. Хто це?
Зайчик.
Так, перевіряємо. Так, правильно, зайчик. Слухай наступну загадку. Волосаті звірі ці бігають по Африці. В них копитця, як і в поні, але все ж таки не поні. Хто це?
Зебры.
Так, правильно. Слухай наступну. В'ється довга мотузка, на кінці її головка.
Змея.
Змія, правильно. Отже, заєць, змія, зебра. Скажи, будь ласка, що спільного в цих словах?
Змея. С, с, с.
З, так, всі слова починаються буквою З. Так. А ще буква З може з'єднувати слова в речення. Наприклад, дивись, це піца, а це сир. І буква З. Піца з сиром. Утворилось речення. Повтори речення це.
Піца з сиром.
Так, молодець. А давай наступне сама.
Хліб з яблуком.
Пиріжки. Це пиріжечки
Пиріжки з яблуком.
з яблуком. Молодець. Варенички.
Гриби з тикви.
Це вареники.
Вареники з тикви.
Вареники з вишнею. Так, отже, буква З може бути маленьким таким словом, яка з'єднує слова в речення. Адже якби не було букви З, якщо, як, дивись, ось на, уяви, що немає букви З. І що ми б сказали? Пиріжки, яблуко, правда? Речення б не утворилось. А якщо є буква З, то ми можемо сказати пиріжки з яблуком.
Яблуко, так.
Якщо тут
Пиріжки з яблуком.
так, а якщо б не було тут букви З, піца і сир, просто було б дві картинки, два слова, правда? Ми не можемо утворити речення, а є буква З, яка допомогла скласти речення піца з сиром.
З сиром.
Добре. Зараз таке завдання. Треба знайти слова зі звуком з, з. Якщо слово зі звуком з, то ми це слово покладемо біля будиночка, де мешкає твердий приголосний, одна рисочка. А якщо в слові є звук з, то ми покладемо цю картиночку в буди... біля будиночку, де дві рисочки, бо з – це м'який приголос. Отже, називай, хто це?
Зебра.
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 Зебра. Так, куди ми покладемо зебру?
Мягкий.
Ану, промов, промов слово.
Ну, промов слово.
Домиться
Скажи, скажи, зебра.
Да нет, говори зебра.
зебра.
Зебра. Який тут звук з? Твердий чи м'який?
Да что ты делаешь?
Твердий.
Твердий. Отже, покладемо біля якого будиночку?
Твердого.
Так, біля однієї рисочки. Так. Далі.
Что это?
Дай.
Зірка.
Ді.
Зірка. Так. Який тут звук з? Промов слово, Кірочка.
Ді.
Зірка.
Мягкий.
Так, приголосний м'який покладемо там, де зірку, там, де дві рисочки. Так, це у нас що?
Что это?
Замок.
Замок. Який тут звук з?
Який звук? Ну, подумай.
Промов, тобі буде легше визначити.
Твердий. Ді.
Нет, за.
Замок.
Значит,
Замок. Який звук з?
Твердий.
Твердий, звичайно, покладемо там, де одна рисочка. І залишиться у нас колодязь. Промов слово.
Лодяді.
Так, який тут звук з?
Де дві полоточки м'які.
Так, правильно, колодязь. Приголосний м'який, тому покладемо картинку там, біля того будиночка, де дві рисочки. Добре, молодець. Так, що це на картинці зображено?
как дырочка идет? Что это?
Зуби, зуби, веселые зубки.
Зуби, так, зуби. Ану, поділи, будь ласка, це слово на склади.
Стоп, ручку, как мы делим?
Зуби.
Скільки?
Сколько складів?
Ду. Би.
Говори, сколько складов?
Ба.
Два склади, молодець, так. А тепер промовляй повільно слово, називай перший звук і кажи, який він. І як позначає?
Зуби. З.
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 Який це твердий чи м'який?
З.
Говори. М'який или твердий?
З який?
Говори, Ирочка.
Е, Твердий.
Приголосний. Приголосний твердий. Так, і позначаємо однією рисочкою. Так. Далі промовляй слово.
У, Б.
Зу.
Как вторая буква?
Зуби.
Так, називай.
У голосна.
У, голосний, правильно, і позначаємо як?
Голосним колдечку.
Кружечком. Так, правильно, промовляй слово.
Зуб. Б. Давай, промовляй. Кіра, промовляй слово.
Зуби.
Б.
Б. Так.
Голосний Д.
Приголосний твердий позначаємо
Чим позначають?
Рисочкою.
однією рисочкою. Так. Промовляй слово, називай останній звук.
Б.
Дуби.
Зуби. І. Так, який звук І?
Який звук?
Голосний.
Так, голосний, позначаємо кружечком. Так, Кірочка, а тепер погукай це слово для того, щоб визначити, куди падає наголос в слові, на перший склад чи на другий?
Зуб. Да погукай.
Позви слово.
Четвертий.
Та погукай.
Зуби.
Ну, да.
Так.
Говори.
На п'ятий.
Зуби на перший склад, на У ставимо рисочку наголосу. Так, а тепер скажи, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові?
Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. А скільки голосних?
Один, два.
Два. А скільки складів?
Один, два. Два, один.
Два склади. Так, правильно. Добре. Давай тепер прочитаємо склади відкриті і закриті.
Кіра, я ще
Спочатку закриті. Давай разом зі мною. Аз,
Два,
Оз,
Од. Уз.
Уз,
Із.
Із, Із,
Из.
Ез.
Из.
Так, давай сама.
А, З, У, З, О,
О, О. Оз.
Роза.
О, З,
А это?
У, З,
Давай. Не, не Э, а И.
И, З, І, З, З,
А это уже
Е, І, З, Е, Ф, З,
Ти. Молодець. Так, тепер відкриті склади. Повторюй за мною.
З, А, З,
За, зу,
З, У, З,
Зу. Не надо зу, только зу.
зі,
І, І,
Повторяй. Зи.
J, О,
зо,
Зо.
З,
зи, зе.
З, З,
Я сама.
Так, давай сама.
За, У, У,
Не У, а зу.
Зу,
Зу,
Нет, Кирочка, зу.
Зу,
Дальше.
Д, Д, Зо, Д, З.
зе. Так, добре, молодець. Так, а тепер давай з тобою спробуємо за допомогою наших ручок, пальчиків утворити букву З. Спробуй, будь ласка. Так, можна ось так її утворити.
Вот утворила.
Так, молодець, молодець. Можна ось так повернути, як зручніше тобі. Так, буква З.
Мне должно вот так.
Так, добре. Так, Кірочка, наше заняття підходить до закінчення. Давай згадаємо, з якою буквою ми сьогодні познайомились?
З.
Буква З. А які два звуки вона позначає?
З і Д.
З, З. Молодець. Навчаємося з радістю. Ти розумничка, добре сьогодні працювала. Я дякую тобі за роботу на занятті, за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення.